Друга світова війна торкнулася шістдесяти однієї країни світу. Тривала понад шість років і, за різними оцінками, забрала життя від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. З них близько десяти мільйонів – українці. Для України ж війна розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Вони вриваються у твій дім, приходять убивати, спалювати, страчувати. Вони не шкодують нікого, літніх людей, жінок, дітей. Вони звірі. Це спогади тих, хто пережив окупацію нацистів.
вісімдесят років тому українці разом з усім світом боролися, аби нацизм програв, і досягли цього. Та сьогодні ідеї Гітлера звучать російською мовою, а слова «ніколи знову» перетворилися на «можем повторить». Сьогодні Росія вбиває тисячі мирних жителів України, прикриваючись великою метою – встановити усюди «руський мір».
Страшне минуле Росія повернула у стрічку щоденних новин, доводячи з кожним новим злочином, нацизм відродився.
Минулого року за законопроєктом Володимира Зеленського в Україні восьмого травня встановили Днем пам'яті та перемоги над нацизмом. Адже саме ця дата стала точкою відліку закінчення війни. Перемога над страшним злом нацизму, нагадуванням про катастрофу, а не про тріумф одних народів над іншими. Для вшанування усіх тих, хто боровся і постраждав від нацизму Гітлера у Другій світовій війні, у Житомирі провели молебень та поклали квіти до пам'ятного знаку.
І сьогодні, в день пам'яті і перемоги над нацизмом, згадуючи мільйони українців, що разом з іншими народами боролися і перемогли, ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги.